Вітаю, друзі, дачники, городники. Сьогодні у нас буде відео дачне. Це мій улюблений квітничок. Сюди я ще досадила морозника сьогодні. Посипала вапном, тому що ґрунт кислий і багато берізки. Сливка венгерка цвіла, але цвіт померз. Зато у нас є великий кущ йошти. Не знаю, чи ви його бачите, бо тут хащі. От. Це наш персик минулорічний. Вроді би трошки він виріс, але кучерявість у нього присутня. Не знаю, чи треба трохи пообривати ті персики, чи забагато. Прошу щось мені порадити. Потім буду кропити його. Тут у нас порічка, біла порічка червона відростає, бо щось вони перемерзли. Далі квітничок рожева піонія, але що то я не бачу на ній квітів. А тут ура, ура! Ранній піон. Дивіться, який красунчик. Водозбірник. Фестіва Максима цвіте. Ой, не цвіте, а скоро буде. Так. Бордова піонія, тільки одна квітка. А тут ще один красунчик. Аліум. Так, решта все відцвіло або ще не цвіте. Тут буде теж цікава піонія. Гумі. Гумі щось трошки буде. От воно відцвіло, ну не дуже, не дуже. Воно цвіло, якраз були заморозки. Так. Тут така штука румбамбар, у нас говорять, ревінь. Ще залишки піонії, які треба десь комусь віддати. Жовта малина відростає, минулого року посадила. Ожина безколючна. От яка вона крупна буде.
Так, лохину я трохи проморгала з поливанням. Тут у нас незабудки і ще якась штука. І ще один кущик лохини, який трошечки зав'язався. Повезло мені. Виноград інтрига. Інтригою так і залишається, бо щось він мерзне. От. Тут в нас рокамболь. Тут щось посаджене, огірочки, фасолька треба поливати. Там далі гібіскус і виноград красотка. Теж трохи померз, але не зовсім. Суничка жовта чудо. Цвіте, зав'язується красота. Тут така штучка в нас є. Часник пішов. Часник, часник. Тут якась теж штука цвіте. Горошок вже величенький, гарненький. Теж там рокамболь, огірочок. Всяка всячина треба поливати. Це ще для, для помідорів місце і для перцю. Основний господар на грядках це в нас любисток. Треба буде його рвати, сушити. На зиму я люблю його замість петрушки використовувати. Оце насіялися нагідки. Вони самі сіються, але я їх мушу прорвати, бо вони тут роблять занадто вологість. Шовковична вишня зав'язалась. Вона швидко, тут дуже швидко цвіте. І тому треба, щоб вона не попала на заморозки. А тут ще ура, ура, вже є жимолость. Її треба збирати, а я не маю часу. Жимолость камчатська розрослась. Просто красота. І жимолость попелюшка. Вона трошки інша. Її ще небагато, але вже є.
Абрикоса, якщо пам'ятаєте, цвіла, а не зав'язалась, зато сливочка буде. От вона зав'язана. Дай Бог, все буде добре. Наша яблунька добре прийнялася, росте. От скільки вона вже виросла. Ну і оця ось штука, яка називається чубушник. В народі називають жасмин, але це не жасмин. Жасмин в наших широтах не цвіте. І він вже починає зацвітати. Гортензія померзла чомусь. Вона в мене мерзне. Чи я не, чи я неправильно її вирощую, чи, чи що? Агрус. Він такої цікавої форми, всі називають його йоштою, але насправді це агрус. Ще в мене такий є ранній агрус, темно-червоний. Завжди його багато. Тут у нас не незабудки, незабудки, їх тут дуже багато. Я ще не кошу, поки вони цвітуть. Така в мене практика. Так, це у нас старий агрус. Чорний, крупний, але щось я не бачу його зовсім завязі. Трошечки смородини. Теж щось вона в мене барахлить. От він, агрус. І оця от штука, яку я обриваю в першу чергу на дачі, коли є. Так, якась птаха кричить, чуєте? Це найбільша хоста. А ще в мене є така цікавенька хоста, вона найпізніше сходить. Я вже з нею десять разів попрощаюся, вона тільки сходить. Отаке. Минулого року я розказувала про агресора на дачі. Велика, велика волошка. Мушу її викорчувати звідси зовсім. А це найранній з пізніх півоній. Бачите, її тут завжди багато. Вона на сонці. Тут у нас ще один загарбник на дачі. Ведмежа цибуля або черемша. Її тут в мене дуже багато.
Айва японська. Буквально тут пару штучок зав'язалось. Кизил теж он зав'язується. Малина звичайна. Тут в мене ірга. Минулого року я її трошечки зламала і зараз пересадила в краще місце. І шовковиця цвіте. Вона вже дуже велика. Навіть і не знаю, що з нею робити. Виноград дублянський. Тут у мене ще не незабудки. А тут такий дитячий садочок, я всяку всячину вирощую. І ще одна хоста, звичайно. Полосатенька хоста, колхікум. От. На тому буду закінчувати відео, друзі. До нових зустрічей під спів пташок.